Що ти робиш? Варенички? Наробила варенички?
Так. Диви, Пельмені.
Що то буде? Пельменес?
Пельмені, пельмені.
Ура!
Що це ти по якому говориш?
По-англійськи, та як по якому?
Ти по-англійськи?
По-англійськи.
Я не знаю.
Будуть, будуть, будуть.
Будуть.
Будем їли.
Будемо їли, ні?
Так.
Щось собі таке напланувала, знаєш, їсти.
Та файно.
Кучу всього. І не можу зрозуміти, до чого перше братися.
Що?
Коротше, кавалерка, сьогодні у нас пельмені, картопля, пюрешечка,
Котлети.
котлетки і ребра.
Угу.
Ребра не знаю, чи буду. Я замариную.
Угу.
А що буде з ребер, ще не знаю. Я би капусту робила з ребрами.
Угу.
Щоб не
Ну, то якщо би ти робила, то роби.
Ти би їв таке?
Ну та.
Чи ти хочеш просто ребра?
Ні.
Ні?
Ні.
Ти йди в магазин купи капусту.
<laughs> Добре.
Певне, ребра би зайшли, правда? Залетіли. Ну, от серйозно, ну так погано, що тут нема такого магазину, де є всі овочі. Це просто капець. Це треба встати, завести машину, поїхати на базар. Коротше, жесть.
Угу.
Давай йди мийся і роби рух в хаті.
Добре. Боже, я поки був в душі, вже котлети насмажені, пельмені наліплені.
Друга дошка.
Друга дошка. Буряк робиться. То капець.
Що це буряк відварила, і Галинку хіба салат зроби, ні?
Ой, купу всього. Яке в тебе стільки сил з самого рання.
Ну, а отак кожна жінка. Рано встає, чоловік іде на роботу, приходить, в хаті все наготовлено, знаєш, а ще люблять чоловіки сказати таку фразу: і що ти робила цілий день? <laughs> Знаєш, мене то взагалі завжди з колії вибивало. Що ти робила цілий день?
Ні, та я бачу, бачу, ти наробила стільки всього, що ого.
А купцю поварила вже. Зауваж, сьогодні не прибираю, завтра вже душову буду мити, крани тут повністю все.
Угу.
Сьогодні їсти готую і по принцесу прийду.
Угу.
І тобі до стоматолога треба.
Так. Але то все скоро зробиться.
Ну, вам Та ясно. Ми все дуже скоро. Дай цибулю півлітрову. Там в холодильник.
Ну, добре. Які вони гарні. Угу. Вже прям хочеться з'їсти.
То бери їж, а тобі пельмені. Зварити пельмені?
Ні, потім.
Потім?
Угу.
Ти так, знаєш, сміливо говориш потім, ти йдеш до стоматолога, не знати, що він тобі буде робити, а ти потім. Ну та потім може бути таке, що ми будемо їли, а ти сидиш облизуєш.
Ну, я думаю, що ні, я надіюся, що ні.
Ну я не знаю, я би таку надію Не мала.
Подивимось. Добре, подивимось.
Ну, але то таке, то таке.
Ну.
Це зараз буде розпаковка.
А, добре.
Зараз я тобі як покажу, що я взяла.
Добре.
Але нехай доготується.
Покажеш. Угу.
Я думала, тебе той стоматолог там закрив вже. Дивися, я їсти наготувала, бульбу начистила, капусту втушила з ребрами, салат з буряка, котлети.
Ага. Угу. Молодець.
А ти як пішов, все, нема. Нема мого Віталіка, нема. Я вже на балконі заглядала, там заглядала. Та де? Віталіка нема. Варити пельмені тобі чи вже піти? А я тобі казала, йдеш до стоматолога, поїж перш. Ну, а ти думав, що стоматолог, напевне, тобі анекдот розкаже, ви потішитеся з ним, і він скаже: іди, Віталік, додому, іди, дитина, іди додому. Давай, бо Моніка вже дзвонила, певне, п'ять разів.
Давай.
Та де ти є? Ну та коли ви вже по мене приїдете? Ну та коли ви вже по мене приїдете? Я кажу: Моніка, та чекай, та Віталік стоматолога. Та що він там так довго робить?
А що ти робиш?
Я хочу зробити ту розпаковку, про яку говорю, говорю.
Ну та, але на що ти зняла цей?